Чудо зеркало, скажи і всю правду покажи, кого лайків більше всіх, хто в житті здобув успіх.
Ти найкращий блогер світу, тебе люблять навіть діти. Королева лайків ти, краще тебе не знайти.
Б'ють роки, часи минають, Білосніжка геть доросла, коли я давно не стало і в мачусі непросто.
Чудо зеркало, скажи і всю правду покажи, в кого лайків більше всіх, а в житті здобув успіх.
Ти хороший блогер, знаю, з тим тебе ще раз вітаю. А у топі зараз інша. Кращий блогер Білосніжка.
Ось королева верещала, нервувала, була лютіша, зліша лева, сніжку з друзів видаляла.
Спала їй на думку тема, мисливця в гості запросила, щоб враз позбутися проблеми. Свій указ проголосила.
Заведи у ліс нахабу, та її айфон приніс.
Ваш наказ мені закон.
Густі хащі, ліс безмежний, чоловік іде кремезний, вовки виють де-не-де, Білосніжку він веде.
А тут точно є Wi-Fi? Щось не схоже це на рай. А де форум, де масовка, де вся блогерська тусовка?
Все, прийшов тобі капець. Блогер всім твоїм кінець. Віддавай мені айфон. Ось взаміну телефон.
Змилуйся, не губи душу, без айфона пропаду.
Годі, годі, та не плач, я ж не звір і не палач. Відпущу тебе з айфоном, тільки не вертайся додому.
Ось погляньте, повний треш, слів лихих не підбереш. Як вам, друзі, такі справи, де я тут знайду забави?
Так блукала Білосніжка, намочила босоніжки, зголодніла і втомилась, бідолашка геть зморилась.
Раптом бачу вдалині, вогник сяє у вікні. Поспішила в ту хвилину і натрапила на хатину.
Тук-тук-тук, чи є хто вдома? Заморила мене втома. Можна тут на ніч лишитись, відпочити і зігрітись?
Тиша в домі, біржа жах, їжа на ложках і ножах. На підлозі купа бруда, давно ніхто не мив посуду.
Взялася дівчина прибирати, мити посуд, підмітати. Все попрала і розклала, хата ніби нова стала. Заморилася бідолашна, налетіла втома страшна. Прилягла лише на мить, час пройшов, вона вже спить.
Нічого собі, апгрейд! У нас що, був якийсь рейд? Може, фея завітала і хату дочиста прибрала.
Не бери собі позору, де табличка ревізору. Кожен гриб у лісі знає, що вона не прибирає.
Ви ще, хлопці, посваріться, та яка ж нам всім різниця? Головне, що чисто і гарно, на платівся хтось славно.
А якщо хтось вкрав всі гроші, думки в мене нехороші. Ну такого ж не буває, що хтось задарма прибирає.
Їсти хочу в душ і в ліжку, підвернув у шафі ніжку, і футбол почнеться ліга, ото буде там інтрига.
Ой, привіт, я Білосніжка. Я заснула тут, на ліжку. Мене вигнали з дому, не потрібна я нікому. Можна я зостанусь з вами? Будете мені братами, разом будемо блог знімати, буду брати, годувати.
Я не проти, Соня теж, хай лишається, але ж місця вистачить усім, веселішим стане дім.
Раз всім це по душі, я замовлю нам суші. Відсвяткуємо подію про сестру з дитинства мрію.
Разом жилося, як треба, Сніжка блог вела від себе, гноми в шахті на роботі, всі жили в добрій турботі.